Цього порядку ми робили, скажімо так, перевірки, як планові, так і позапланові, так і зараз. Але після прийняття цього порядку стала процедура здійснення перевірок більш прозора, більш зрозуміла, як і для суб'єкта господарювання, так і для посадових осіб органів місцевого самоврядування, в частності виконавчих органів Сумської міської ради. І ще б я хотів би звернути вашу увагу, що під час проведення перевірок головним завданням для посадових осіб, зокрема управління підприємництва та споживчого ринку, є не покарання суб'єкта господарювання чи нанести шкоду його діяльності, а навпаки спрямувати його дії у рамки чинного законодавства та на покращення взаємовідносин між продавцем та споживачем. Також перевірка повинна допомогти підвищити якість та культуру обслуговування населення, створити умови для здійснення реалізації безпечної та якісної продукції, що в свою чергу підвищить обсяг реалізованих продуктів та послуг і, звісно ж, підвищить та збільшить прибуток суб'єктів господарювання.
Кількість скарг від мешканців нашого міста неухильно росте. От як показує аналіз, за 9 місяців ми вже бачили збільшення цієї цифри і вже є показники за 11 місяців. Тобто, ну, от кожного року десь на півсотні звернень, я маю на увазі письмові скарги, офіційні письмові скарги споживачів нашого міста. Ну, це свідчить про подовження насичення споживчого ринку, на жаль, неякісними товарами, а також послугами. Це також є таке проблемне питання, яке в останні роки виходить на перше місце. В цьому році на перше місце вийшли скарги на порушення прав споживача у сфері надання побутових послуг. Тобто, що це мається на увазі? Це порушення термінів виконання гарантійних робіт або негарантійних робіт. Ну, ви вже знаєте, неодноразово ми на цю тему вже спілкувались, що якщо споживач придбає якийсь товар, то протягом гарантійного терміну, по-перше, він має право на проведення гарантійного ремонту. Терміни цього ремонту затягуються підприємцями до, ну, зовсім таких незрозумілих термінів, майже там до півроку. Це перше таке питання, напрямок порушень в сфері побутового обслуговування. Друге – це ну, ремонтні роботи. Це актуально для сезону літом. І восени ми вже бачимо всплеск такий сезонний цих скарг. Це проведення ремонтних робот, це виготовлення та встановлення пам'ятників, це встановлення, виготовлення, встановлення металопластикових конструкцій, дверей. Ну, от такі от взагалі питання. От в цьому році вони, по-перше, вийшли на перше місце. Друге місце – це якість побутової техніки на другому місці. І на третьому місці це порушення правил торгівлі. Це, на жаль, і обрахування. Це не тільки реалізація неякісних товарів, там, продовольчих чи непродовольчих. Це обрахування, це порушення режимів роботи, це відмова від надання документів, які засвідчують якість та безпеку споживачу. Це приховування цін, тобто реалізація товарів без цінників. 89% скарг від отриманих вирішуються саме на користь споживача. От тільки за 9 місяців цього року, ну це ті цифри, які вже повністю були підраховані по управлінню, нам вдалося повернути споживачам більше 52 тисяч гривень за неякісні товари. Це досить велика цифра, от враховуючи те, що по закону про захист прав споживачів, значить, первоначально ми маємо право на ремонт, потім там на заміну, а вже потім на повернення грошей. Тобто це значна сума, це дійсно так. Але от ті 11% скарг, які не були вирішені на користь споживача, це от саме там ті скарги, які, ну, на жаль, або вимоги споживача вони не підпадали під дію закону про захист прав споживачів, але ми не змогли довести, що товар був придбаний саме у цього підприємця. Це актуально для ринків нашого міста.